Вентилятор настільний з прищепкою, тобто його можна і на стіл ставити, і кріпити. В комплекті йде паспорт, подставочка настільна, йде прищепка і сам вентилятор. Вентилятор спершу кріпимо до прищепки. Так, закріпили. Тепер тут є можливість його повертати вверх, вниз, нахиляти, повертати праворуч, ліворуч. Цією прищепкою можна кріпити, до речі, і до цієї ж настільної подставочки. Тобто отак от її зафіксували. І все. Ззаду йдуть регулятор обертів і вимикач. Зараз підключаємо, вмикаємо. Перша, друга. Тобто вентилятор пішов. Все працює, все добре. Ну, дуже повертати можна. З фіксацією наклоняти вниз, вверх. Ну, якщо за потреби, можна закріпити його будь-де на якійсь поверхні. Тримається доволі жорстко.
Регулювання обертів дає більше-менш, наскільки потрібно. Тобто все працює, все нормально.